Маємо гарний час, маємо час, коли ми зібрані як церква, і коли ми прийшли молитися до нашого Бога. І я для того, щоб нас трошки налаштувати на молитву, хотів би, щоб ми пороздумували над одним текстом, який записаний в посланні апостола Павла до Филип'ян, в 4 розділі, і прочитаємо 6 та й 7 вірш. І над цим коротким відривком ми подумаємо. Відривок короткий, але закладено в нього дуже велика глибина. Отож, 4 розділ послання апостола Павла до Филип'ян, 6 та 7 розділ. «Не турбуйтесь ні про що, але у всьому молитвою і проханням з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і думки ваші в Христі Ісусі». Доволі знайомий текст, але нам потрібно, напевно, його ще і ще раз нагадувати для того, щоб себе налаштовувати на контакт з нашим Богом. Перш, про що тут все говориться, щоб ми ні про що не турбувались. І я дивлюся на цей текст і собі думаю, ну як, Боже, як ні про що не турбуватись? Ну як? Ну, але так написано. Ні про що не турбуйтесь. Ні про що. Ну, дивлюся, що і взагалі в Писанні ми зустрічаємо, що Бог, Він нас хоче заспокоїти, хоче, щоб ми мали спокій, внутрішній мир і не піклувалися ні про що, а віддавали все в руку Божу. Так само пам'ятаєте, якщо написано і в посланні апостола Петра, каже Боже Слово, не віддайте всю журбу Богові, бо Він піклується про вас. Чи не так? Бог про нас піклується. Він говорив до своїх учнів, до народу і показував на лілії, на птахів і казав, я про них піклуюсь, і тим паче про вас піклуюсь. Це не означає, що нам не потрібно нічого робити. Робити треба. Але от знаєте, як є, от, ми в Біблії читаємо от слово «турбуються», «піклуються», таке. А ми в нашому житті говоримо, каже, за це переживаємо сильно.
Ну, правда ж, у нас от є такі якісь переживання. Думаємо, а як воно буде, як то зробити, як? І часто через такі переживання в нас Божий спокій, Божий мир, він втрачається. Хто займався організацією якихось справ, якихось заходів, то він знає, що там є дуже багато нюансів. Чи не так? Навіть візьмемо добре, може тут не є багато таких, хто організував якісь великі заходи, але я думаю, сестри, гостей ви приймали. Навіть просто вдома гостей прийняти. Правда, багато є нюансів, про які треба подбати. Про продукти, які купити, про порядок вдома, хто прийде, коли запросити, як встигнути. Багато всяких нюансів, і людина переживає. І отак само Марта, яку теж Господь лагідно, легко, але їй трошки, як би сказати, дав пораду. Не знаю, чи то правильно буде докорив сказати, але він їй сказав: Марто, Марто, про багато ти піклуєшся, але одне тобі потрібно. І сестра твоя вибрала кращу частку. І це є для нас добрим уроком, щоб ми віддавали свої переживання Богові, всі переживання, і робили, як сказати, вирішували проблеми по мірі їх поступлення. Звичайно, я не говорю, що не повинне бути планування. Планувати обов'язково треба. Бо якщо в нас щось перед нами стоїть і ми не сплануємо, то дуже багато буде в нас всяких речей виходити. Але якщо якісь виникають проблеми, ми їх по ходу діла зможемо вирішити. Нас за це переживати не потрібно, бо Бог про нас піклується. Те переживання, воно буває, забирає сон, воно забирає спокій і воно не дає нам сконцентруватися на єднанні з нашим Богом. І тому Бог, він каже, щоб ми виявляли йому наші бажання. Хочемо, не хочемо, але в нас бажання є теж різні, чи не так? Я прочитав, от, що щоб ми ні про що не турбувались, але в усьому молитвою з проханням відкривали наші бажання Богові. Наші бажання, вони є дуже різні і різного характеру. Є бажання, скажу так, благочестиві, побожні, а є й грішні, є просто душевні, тілесні, чи не так? А які нам Богові треба бажання відкривати? Як ви думаєте?
Я думаю, що у всі, правда ж? Богові потрібно виявляти всі наші бажання. Виявляти бажання, які до нас є добрі бажання, сказати: Господи, от я такі приклади просто наведу. Я так хочу розуміти Твоє Слово, бо деколи читаю, і воно мені незрозуміле. Боже, дай мені мудрості. Це ж добре бажання, правда? Ми Бога за це просимо. Ми в Бога просимо, щоб Він в нас зрощував плід духа, щоб ми вміли любити, терпіти, були лагідними. Ми за це просимо. І ми просимо в Бога за спасіння інших людей. Це добрі бажання, це чисті бажання. Але є в людини бажання, які, скажімо так, гріховні. Коли людина водиться своїми пожадливостями і своїми думками. Взагалі, що це таке бажання? Бажання – це я хочу, правда? Це я хочу. І деколи в людини є такі бажання, про які їй навіть соромно. От людина щось хоче гріховного. Ми від цього нікуди не дінемося, бо в нас є якби дві природи. Ми маємо духовну природу, відроджену Ісусом Христом. Через народження згори ми маємо зв'язок з Богом. Але в нас іще є тіло гріха, тіло смерті, наша плоть, яка в нас теж діє, яку потрібно розпинати кожен день, яку треба поневолювати. І вона теж диктує, бо буває, свої бажання. Це може бути просто лінь, коли людина не хоче. Це ж теж бажання. Не хочу йти в церкву, хочу полежати. Не хочу молитись, не хочу читати. Це лінь. Потім, коли людина заздрить, це теж є бажання плоті. І їх теж такі от бажання, їх потрібно виявляти Богові. Їх потрібно виявляти всіх Богові. Так само і наші прості земні речі, як скажу так, душевні, що стосуються нашого життя, життєйські такі речі, їх теж треба виявляти Богові. Хтось хоче нову машину, то треба їх виявляти. Я от за себе скажу, я ніколи не думав, от мене зараз хто бачив, то є новий автомобіль. Я не думав, що в мене він буде. Чесно. Я дякую Богу за свою дружину, яка мені сказала: Олег, та давай за це молитись. Ви бачили мій Ланос старенький, та він вже в мене 11 років, я на ньому їздив. Та Богу дякую за нього, він мені гарно служив, не підводив, я ніколи ніде в дорозі з ним не стояв. Слава Богу за нього, чесно. Але вже якби трохи для нашої сім'ї він малуватий, вже такий трохи пошарпаний. Віка каже, нам так треба нову машину. Кажу, Віка, та ти бачиш, які в нас зараз війна в країні.
Грошей на шахті не виплачують, ту розбомбили теплостанцію, яка одна в нас брала вугілля, і нам з лютого місяця гроші винні. Я щось кажу, не маю віри за це. Але вона каже, та давай будемо виявляти бажання Богові. І ми почали за це молитися. І нас Бог благословив. Я дякую Богу за батьків, які нам допомогли. Трохи в нас щось було, і ми купили новий автомобіль. Якби, може би, ми за це і не молились, то б, може, і нічого і не мали. А так Бог, Він побуджує інших людей допомогти в наших таких навіть земних речах, бо Бог, Він піклується про нас. І Він знає, що нам треба. Він знає, що нам треба. І Богові потрібно виявляти наші добрі бажання, чисті, скажу, нечисті, і такі душевні, ті наші життєйські бажання. Їх треба виявляти Богові. Для чого це робити? І сьомий вірш нам дає відповідь на це запитання. І мир Божий, який перевищує розум, збереже серця ваші і думки ваші в Христі Ісусі. І цей текст нам говорить, що коли ми Богові виявляємо наші бажання, коли ми говоримо Богові, що нам потрібно, то приходить Божий мир в наше серце, за який треба Богові дуже дякувати, з якого треба бажати цього миру. Приходить чистота в серце. Дивіться, тут далі текст говорить, що і збереже серця ваші і думки ваші. Коли ми виявляємо Богові наші гріховні думки, які до нас приходять, а ми не хочемо, щоб вони в нас були. Ті гріховні бажання, які виникають, а ми їх Богові виявляємо. Це нормально, коли ми це говоримо. Тоді Бог, ми йому відкриваємо, як би сказати, доступ, даємо дозвіл. Знаєте, молодь, як от буває, ставиш програму на телефон, і телефон питає, верніше, програма питає дозвіл, чи можна користуватися місцем знаходження, чи доступом до файлів. Отак само ми Богові даємо дозвіл працювати над нашими гріховними думками. Ми їх йому виявляємо, ми їх перед ним відкриваємо. Це добре, коли ми Богові вміємо відкрити наші навіть гріховні думки, наші похоті. Добре, коли ми їх можемо Богові сказати, бо Він нас збереже. Бог нас збереже в Ісусі Христі від цих думок. Він збереже, щоб ми не були водимі ними, щоб ми були переможені ними, а потім через них, щоб ми і не загинули. Це дуже добре, коли ми їх виявляємо Богові. <clears throat> <clears throat> Бог, Він через те, що ми молимось до Нього, Він в нас забирає турботу. Бо ми на Нього і возлагаємо свою надію, кладемо. Ми надіємося, що Він нам допоможе. І Він справді, Він так проведе чудно, навіть ми не будемо знати. Я думаю, ви не раз чули, як в нас наші друзі Олег і Марія, як вони свідкують, як їм Бог допомагає. Мають багато всяких різних життєвих переживань, які приходять в життя. Але Бог про них піклується, бо вони на нього кладуть свою турботу. Коли навіть забулись вон заправитись, пам'ятаєте, недавно Марія розказувала, як їхали на повітрі, не знаю на чому, чи як вони їхали, але на Бога поклали свою турботу. Навіть за таке просте. Бог може і, звичайно, і іншим способом, може інших людей прислати, а може і нічого не дати, але послати людей, яким можна засвідкувати про Христа. То це дуже важливо нам робити, бо Бог, Він забирає в нас турботу, Він в нас зрощує віру, бо ми, коли ми виявляємо Йому свої бажання, то на них ми можемо отримати від Нього відповідь. А коли почуємо голос Божий, то ж від Бога, від голосу Божого в нас народжується віра. І ми тоді зміцняємося в Господі, ми тоді Його пізнаємо краще. І справді приходить Божий мир, який вище обставин, який вище нашого розуму, що ми навіть не могли подумати. От для мене це дуже велике, скажімо так, знамення чи знам'я, не знаю, як правильно сказати, такий знак від Господа, що Він про мене піклується, що в такий тяжкий час, коли я до нього навіть недовго помолився, навіть не маючи віру, певно, моя дружина мала віру. Він нас благословив автомобілем. Вроді земна річ, але він мені показав: Олег, я про тебе піклуюсь. Я тебе не оставлю, тільки ти будь зі мною, будь зі мною вірний. Служи мені. Мені це дуже велика підтримка. Він мені показав оце, що розум мій не вміщав. Я не міг повірити, що в мене півроку, 4 місяці була заборгованість по зарплаті. Що в такий час, в час війни, в час великої інфляції я зможу мати автомобіль новий. Але Бог мені цим показав свою турботу і свою любов. Хоча, може, Він і цього не зробити, але Він обов'язково наповнить серце миром. Обов'язково. І обов'язково буде нас зберегти, наші серця, наші думки.
І це є одне із найважливішого. Як же ж нам виявляти Богові наші бажання? Це теж важливо. Це ми робимо в молитві. І сьогодні ми для цього теж зібралися. Будемо Богові виявляти в наші бажання. Я думаю, нема жодної людини на цьому місці, та й, напевно, в цілому світі, яка нічого не бажає. Хіба та, яка в комі лежить. А кожна людина, вона таки щось хоче. Вона має якісь бажання. І сьогодні давайте будемо ми їх виявляти Богові. Але не вимагаючи, не... Знаєте, як буває, діти просять в Бога: хочу, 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 і все, дай мені. Я думаю, що треба в Бога просити з благоговінням. Так, як просив Ісус. Він казав: Боже, я так хочу, щоб ця чаша пройшла мимо мене, але не як я хочу, як ти. Це таке вияв благоговіння. Бог, Він призначив Ісуса на те, щоб Він випив ту чашу. І вона не пройшла мимо Нього. Але мир Божий прийшов в Його серце. Прийшов, бо Він послав ангела, Він його укріпив, і Він пройшов це все. Да, з біллю, з муками, але Він звершив цю перемогу для нас, і перед Ним преклониться всяке коліно небесних, земних і преісподніх. Слава нашому Богові! Це дуже для нас великий приклад, що Богові треба виявляти наші бажання. Бажання з благовінням, не вимагаючи, але просячи в кротості, в такому смирінні. Так, як я і це говорив вже, цитував цей вірш, але ще зачитаю, от як написано 1 Петра, 5 розділ, перепрошую, перше послання Петра, 5 розділ і 6 та 7 вірш. Отже, упокоріться під міцну Божу руку, щоб Він підніс вас свого часу. Усі ваші турботи покладіть на Нього, тому що Він дбає про вас. Дуже важливо оце впокоритись під міцну Божу руку, а Він вже підніме в свій час. Не в нас, а в Нього є і свої часи, і терміни, і Він в них може нас підняти. І дуже важливо ще робити наші молитви з подякою. Виявляйте Богові свої бажання в молитві з подякою. Дякуючи Богові за те, що Він нас вислуховує, за те, що Він відкрив нам доступ до престолу благодаті та милості, за те, що Він нас любить, за те, що Він працює над нашим життям.
Дуже добре, коли наше серце йому вдячне за те, що він для нас робить. Ну і хотілося б ще один приклад сказати перед нашою молитвою, приклад пророка Ільї, як він молився. Пам'ятаєте, як він молився за дощ? Він один раз помолився, щоб небо було закрите, а щоб небо відкрилось, до скількох разів він молився? До 7 разів, правда? Я прочитаю один віршик просто. З книги Царів, 18 розділ, Перша Царів 18:42. Перша Царів 18:42. І пішов Ахав їсти і пити, а Ілля зійшов на верхів'я Кармілу і нахилився до землі, і поклав обличчя своє між колінами. Отак він, таке він положення зайняв перед своєю молитвою. Ну і там далі, я не буду вже читати, я тільки оце хотів зачитати, що він нахилився до землі і своє обличчя поклав між колінами. Для чого він це зробив? Я так думаю, щоб нічого не бачити, що кругом. Для того, щоб сконцентруватись і шукати Господа. І моя теж рада всім нам, і собі теж в мою чергу, як молимося до Господа, давайте так міцно-міцно закриємо свої очі. І душею своєю, серцем своїм будемо линути до Господа. Будемо Його шукати, щоб нас нічого не відволікало. Бо наші очі, буває, нас відволікають від Бога, від єднання з Ним, коли ми їх не закриваємо міцно. Ілля це зробив, і він шукав Бога до 7 разів, аж поки дощ не пішов, доки хмарка там маленька не з'явилась на небі. І я би теж хотів, щоб ми сьогодні, в цей день, ми так шукали Господа, не відволікаючись ні направо, ні наліво, але піднявши свій взір, не тілесний, а духовний, до небес, де Ісус сидить на престолі і до якого відкритий нам доступ через Його смерть і муки. І нехай справді Божа любов в нас вдосконалюється, Божий мир наші серця наповнить, всяка турбота хай від нас в ім'я Ісуса іде, довірмося Богу, виявимо свої бажання Йому. І нехай справді Його мир, який вище за всякий розум, наповнить наші серця. І нехай наші бажання і думки, і наші серця будуть збережені Господом від всякої похоті, від нечистоти, від неспокою, від страху, від переживань Ісусом Христом. Нехай нам у цьому Господь допоможе і хай буде прославлений в цьому зібранні. Амінь. Будемо молитися.